Усім привіт! Це черимоя, і я її давно хотів виростити. Усередині вона виглядає досить незвичайно. Як ви можете побачити, там є дуже багато насіння. На цих кадрах ви бачите, наскільки його багато. Перед посадком насіння потрібно пророщувати. Я пробував не пророщувати, а зразу садити, і нічого не вийшло. Тому візьміть невелику ємність і два ватних диска. Хоча, як у моєму випадку, ви можете взяти більше. Також далі буде потрібен оприскувач. Далі візьміть ємність і наверх положіть диск. Тепер нам знадобиться зволожувач. Добре змочіть ним ватний диск. Це потрібно зробити так, щоб диск був трохи вологий, але заливати не потрібно. Тепер з цієї кучі насіння треба вибрати самі більші. Хоча я сам не знаю, чи треба вибирати самі більші, але я зробив так, тому що у мене було дуже багато насіння. Отож, коли я вибрав найбільші насінини, які мені подобаються, я їх буду висаджувати. А точніше, перед тим буду пророщувати їх. Викладаємо їх на ватний диск. Тепер беремо ще один диск і накриваємо зверху насіння. Звичайно, також зверху його оприскуємо. Далі насіння потрібно чимось закрити. Це може бути і кришка від коробки, а також можете взяти стреч-плівку. Добре зафіксуйте і поставте у тепле місце. Це реально важливо, щоб насіння не запліснявіло. Також я вирішив провести експеримент і деяке насіння просто замочив у воді. До речі, підписуйся на цей канал, тому що на сімсот підписників вийде юбілейне відео. Також не забувайте про мій телеграм, там виходить актуальна інформація і спойлери до відео. Деякі насінини я також розпихав по горщиках. І ось пройшов деякий час. Це приблизно тиждень-два. Я вирішив відкрити коробку і подивитися, що там усередині. Насіння, яке я замочував, я також порозпихав по горщиках. Після того, як я відкрив, я побачив, що проросла зі всіх насінин лише одна. Достав лише її, а інше залишив на пророщування. Після того я ще раз оглянув насінини, чи вони часом точно не проросли. А тепер висадка. У мене легкий ґрунт, можна взяти ґрунт для розсади. Ґрунт я додав перліт. Далі я взяв два невеликих горщика. Пророслу насінину я садив окремо, а насіння, яке я замочував, я посадив теж окремо. Викопую дві лунки і висаджую насіння. Хоч я вже говорив, але ще раз нагадаю, підписуйтесь на канал, тому що аж дев'яносто один відсоток дивиться без підписки. Далі діло лишилося за малим. Приклеїв невеликі бірки і закрив стрейчом. Також я зробив декілька отворів для вентиляції. І ось вже все готово, залишилося лише чекати, поки воно проросте. Ось так черимоя виглядає після проростання. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, дивіться мої інші відео і до нових зустрічей!